Якщо ви будете часто використовувати якийсь із ресурсів, і ви можете додати його до переліку улюблених. Для цього у вкладці Products оберіть підручник, за яким ви працюєте, оберіть потрібний вам рівень. Поруч із назвою ресурсу натисніть на три крапки та оберіть Add to Favorites. Якщо ви не використовуєте якийсь із продуктів і ви бажаєте його приховати, оберіть Hide from View. Важливо пам'ятати, що, приховуючи продукти, ви не видаляєте їх зі свого аккаунту, а лише тимчасово прибираєте із поля зору. Оновіть сторінку. Тепер у вкладці Products вподобані вами ресурси будуть відображатися на початку сторінки. Приховані ресурси ви завжди можете знайти у вкладці Hidden.